Привіт! Так, я завантажила відео на тему пробачення, і воно чомусь зовсім не пішло. Для мене це не проблема. Єдине, що мені здається, це дуже важлива інформація. Тому я перезапишу. Взагалі, я його два тижні не могла записати нормально, виставити. В мене постійно ставалися якісь проблеми. Або на YouTube глючив і не виходило записати, або на телефоні пам'ять закінчилася неочікувано, або ще щось. Дуже багато перепон саме до цієї теми. І я вирішила, що я здаватися не буду. Так от, тема пробачення. Я не знаю, це мої особисті відкриття. Можливо, для когось вони будуть недоречні, а для когось точно будуть в точку. Я виписала список незавершених справ, розповідала про це. І туди додала пункт «Пробачте конкретну особу». Це була в мені дуже незавершена історія, яку, мені здавалося, я вже прожила, але не, не дійшла до заключного пробачення, цієї легкості. А мені здавалося, що обов'язково треба це зробити, тому що всі мудрі, просвітлені люди говорять, що треба пробачати. І це дуже гарно звучить, і дуже благородно. І я ж теж типу такого хочу бути. І поставила собі, мабуть, таку відмітку в голові. І мені здавалося, що я вже дуже мудро до цього підходжу, бо я вирішила не обманювати себе, по-чесному, прийти до цього тоді, коли буду готова. Без, без такої, о, все, я вже пробачила, насправді там десь ніж точу. Е, і я відклала це в папку режим очікування. І бляха-муха, воно, схоже, займало достатньо в мене місця і відбирало багато енергії. Тому що в житті я собі живу, мені здається, я про це не думаю, але періодично мені снилося у снах, як я то проживала цю історію незавершену, дуже емоційно, так реалістично. І я зрозуміла, що ні, вона в мені живе. Я написала «пробачте таку-то людину» і викреслила її, цей пункт. І я сказала собі вголос, щоб закріпити ще раз в мозку, відтепер я звільняю себе від пункту пробачити таку-то людину і даю собі право ніколи її не пробачити. Бля, це геніально. <laughs> Для мене це геніально. Мені стало так легко одразу. Я наче звільнилась насправді. Мені вже байдуже, чесно кажучи, по цьому пункту. Немає образ.